Виконуємо номер 1629 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні площі поверхні. Довжина паралелепіпеда 12 см, що у 3 рази більше за висоту і на 3 см більше за ширину. Знайди ребро куба. Приступаємо до виконання. Знайдемо висоту паралелепіпеда. Відомо, що довжина 12 см, що у 3 рази більше за висоту. Отже, висота у 3 рази менша за довжину. 12 ділимо на 3, отримаємо 4 сантиметри. Висота паралелепіпеда. Також нам відомо, що довжина 12 см і на 3 см більша за ширину. Отже, ширина на 3 см менша за довжину. Знайдемо ширину. 12 відняти 3 буде 9 сантиметрів. Ширина паралелепіпеда. Ну, а тепер знайдемо площу поверхні паралелепіпеда. Довжину множимо на висоту, висоту множимо на ширину і довжину множимо на ширину. Додамо і помножимо на 2. 48 додати 36, додати 108, отримаємо 192 і помножимо на 2. Буде 384 сантиметри квадратні. Це площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. А тепер знайдемо площу однієї грані куба. В умові відомо, що прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні площі поверхні. Отже, в куба точно така площа поверхні. Допишемо, що й цей куба.
Ну, а тепер у нас знайдемо площу однієї грані куба. У нас 6 граней, 384 ділимо на 6. Отримаємо 64 сантиметри квадратні. Це площа однієї грані куба. Отже, сторона в квадраті дорівнює 64. Підберемо таке число, яке при піднесенні до квадрата дає 64. Це число 8, бо 8 у квадраті – це 64. Отже, ребро куба 8 сантиметрів. І записуємо відповідь 8 сантиметрів. Номер 1629 виконано.